Відповідаю на саме топове питання, як швидко відростити волосся, чи що намастити. Показую, як швидко <laughs> відростити волосся. Оп! Так. О. Тікс. Опа. Тут такі застёжечки ззаду є. Зараз, зараз знайду її. Оп. Я тут просто не дуже досвідчена в париках. Так. І так, поправила. Можна трошки розчесати. Дивіться, опа! І відросло волосся. А головне, якісь там 400-500 гривень. Ну, можна дорожче купити. І все, і не треба нічим мастити, хай собі росте те волосся, воно і так виросте, не мучте його. Так, зараз спробуємо потіліпати головою. Тримається. Ну, давайте центрофугу. Тримається. Хоча я дуже сумніваюся, що так комусь треба мотиляти головою. Ну, навіть отак тримається. Якщо буде сильний вітер, тримається. Ну, в общем, якщо прям дуже-дуже мотилять будете, може і спаде. Тому тримайте пораду, можете дякувати.